Друзі, доброго здоров'я, мене звати Святослав, а я займаюся онтологією. Сьогодні в рубриці «Побудова України майбутнього» я би хотів поговорити про те, які конкретні кроки ми можемо вживати для того, щоб долати, скажімо так, ті токсини, які наш організм заразили, як їх виводити. Я говорю про політичний, про соціальний аспект, звичайно, не про фізичний, хоча воно стосується обидвох аспектів. Отже, давайте перейдемо до самого простого. Коли людина хоче вилікуватися, вона шукає експерта. Вона шукає людину, яка має досвід, не теоретичного експерта, а практичного експерта в даній царині. Тобто людина, яка бачила таку хворобу і мала для неї рецепт. Якщо ви чули вже останні мої декілька роликів, 2-3, то я не раз згадував про Владику Андрея. Не тому, що мені так сподобався цей католицький святий. Зовсім ні. Питання в тому, що він має одну з своїх праць, і я не просто зараз про неї говорю, я про неї говорю як про рецепт, в якому є викладені декілька головних лікарств. Звичайно, що сам по собі він вас не вилікує, як і рецепт лікаря, який прийшов до вас і правильно продіагностував вашу проблему і дав поради, що робити, само по собі це не вилікує. Потрібна ще самодисципліна, про неї ми скажемо в другій частині. Але саме головне, чому я так спираюся на цю працю, тому що він говорить в 36-му році про те, що нас очікує, якщо ми не вилікуємо хворобу, в якій ми були 100 років. Ось та гарячка тривала останні 100 років. І він дає рецепти, що з нею робити. У випадку, якщо ми нею заразимося, бо він описує процеси, як воно діє. На основі його порад можна це збагнути. Чому я про це зараз тільки даю акцент уваги? Тому що завтра у нас вийде нова рубрика, і я властиво домовився вже з людьми, котрі пропонують цю ідею, котрі начитали це. Я спілкуюся з людьми, котрі зацікавлені у зміні побудови майбутнього, у зміні реалій, в яких ми живемо, у формуванні побудови України майбутнього. І фактично ми з ними домовилися, що я займуся поширенням цього спадку владики Андрея в тій частині, можливо, тому що вони побачили, що саме духовне святе причастя я взяв з його молитовника, тому що книги я завжди друкував з фундацією Андрей, згадував про нього часто, теж я їх реалізовував як видавець на одній зі шкіл, тому, напевно, люди так вирішили. Я не знаю чому, але ідея в тому, що він мені є близький, коли я його прочитав, я теж ним загорівся. Звичайно, мені прийшлось прочитати і енцикліку Пія IX, Пія XI, перепрошую, і Лева XIII.
Але питання не в тому. Я читаю багато чого зараз, щоб зрозуміти головну ідею. Хто би що би не говорив, всі зводяться до одного. В чому є ідея життя людини на землі. І якщо з тої ідеї виходити, все решта можна зреалізувати. Якщо природній закон, який запущений творцем, не працює в людині, вона його не чує, вона не має спільної бази, як себе реалізовувати в соціальному житті. І зрозумійте, ми зараз говоримо не за політику. Щоб у вас не створилося хибної уяви, що Святослав пішов в політику і тому пропагує якісь політичні думки. Владика Андрей не був політичним діячем. Хоча він в соціальній сфері дуже багато чого на політичному рівні зміг змінити. Так само кожна віруюча людина, кожний практикуючий християнин свою практику має практикувати на рівні милосердя у всьому просторі, який його оточує. І давайте вже скажу то, що недавно сказав був парох у нас тут. Я кажу, ви знаєте, отже, в мене таке враження, що в другій заповіді любові люди завжди прислухаються до перших двох порад, а другі двоє забувають. І мені здається, що треба активізувати, якщо ми хочемо дійсно змінити цю Україну, ті другі дві поради. Бо, кажу, до глибини душі і до глибини серця кожен здатен прибігти раз в неділю полюбити Бога. В тій формі, в якій він то бачить, навіть в релігійній формі, яка їй дуже потрібна. Але навіть і в релігійній формі останні два дієслова, що всією силою своєю, всією думкою своєю, отого часто бракує. І я скажу, про що я зараз маю на увазі. Я зовсім не пропагую одне з релігійних направлень, куди я ходжу, а я кажу про те, що в нас дуже багато зараз біженців, людей невоцерковлених, чи тимчасово переселених людей, скажімо так. І справою не священника є воцерковлювати людей. Він виконує свою функцію, оприділену, яка займає купу часу. А от ті віруючі, які вірять посередництвом тих обрядів і таїнств, які ходять до тої чи іншої церкви, це їхня функція донести, а тепер повертаємося до суті нашого ролику, цей рецепт до інших людей. Бо ви не повірите, ті люди мені кажуть, ну як, ну ж стоїть церква, ну як, ну вона ж відкрита, ну як, ну чого ж вони самі не заходять? Вони ж розуміють, що ми їх тут чекаємо. А я їм кажу, друзі, а як ви, чому ви думаєте, що вони це розуміють? От з чого вони це мають розуміти? І пояснив, як дивиться середньостатистичний українець з боку, тим більше, який приїхав в чуже місто, і як він його бачить, як він себе відчуває. Це мої банальні звичайні спостереження. От, ми почали, ми щось зробимо, якусь тут акцію маленьку і так далі. Питання не в мені. Питання в тому, що є друга заповідь, яка говорить всією силою, всім розумінням. Я скажу більше, якщо ми, українські мужчини, не прикладемо всією силою, то наступних 3-4 роки ми не прикладемо всі зусилля, то, як казав вже колись в попередньому своїх роликів, той рай ми точно знову віддамо в найми, і боюся, що дуже не найкращим людям. От, власне, в тому є питання.
Пам'ятайте, що все, що в нас є, це є дане нам Богом. І давайте, щоб ми не повелися так, як тасманські аборигени по відношенню до Великої Британії, знаєте, і не розпродали все, що в нас було найважливіше, а потім ще через то не погрузли в більших проблемах. Тому давайте ми попрацюємо на рівні усвідомлення, візьмемо ті рецепти, які були дані мудрими людьми до того, як на нашій території прийшов капіталізм і фактично соціалізм, а теж і лібералізм. Зрозуміємо, про що ми можемо говорити, бо в більшості нас кормлять новинами з телебачення, які не є середньостатистичним зрізом українця і взагалі не є культурно-просвітницькими навіть діяльностями, засобами. А хтось вирішив на тих каналах, що цей контент їм треба доносити до людей. Він доносить, він робить свою роботу. Але питання нас, кожного як християнина, що ми вважаємо за правильний контент, і саме важливе, що ми доносимо один одному. Тому моя велика є надія, що коли ви вникнете в ті начитані частини Владика Андрея і ті частини його книги, які вам сподобаються, ви самі проникнетесь ними, зрозумієте його геній, відчуєте його і донесете вашим ближнім, вашим знайомим. Пропагуйте це. Пан Прохасько дав дозвіл, не переживайте, там копірайт весь збережений, пропагуйте то будь-де, на яких телебаченнях, на якихось радіо, де вам це близько. Беріть, він дав на це все дозвіл, свобідно відпускайте в світ. Владика Андрей тим більше дав дозвіл. Тобто, саме важливо, щоб коли ви це збагнете, взагалі будь-що, що ви збагнули, саме важливе навчитись правильно доносити інформацію. І тут, власне, ми повертаємося до інтоксикації організму, коли людина хвора і що їй робити з токсинами, їх треба виводити з себе. Або є другий крок – не насичувати себе ними. Недавно, власне, спілкувався на цю тему і казав, що дивіться, з одної сторони люди прийшли в інформаційному вакуумі, вони не знають, хто ви є, донесіть хоча б, бо в нас всі прошені з одної сторони, з другої сторони всім незручно. Та чого має бути незручно? Ви ж не заставляєте людину ні до чого, ви просто кажете: друже, я формую таке середовище, якщо тобі цікаво, прошу. Ніхто вам не каже банити когось, звинувачувати когось, оскаржувати когось, повестись некоректно, тобто вести себе токсично. От цього, власне, не можна робити, тому що інакше ви тоді, ніякі не християни, в принципі. Або, скажімо так, початкові християни, або дуже поверхневі християни. І от цю токсичність, якщо ви заберете з свого життя, тоді ви запустите спочатку рівновагу, а потім нові позитивні проекти. Ось до цього я би хотів сказати. Тому, коли мене люди там питаються, як ти відносишся до критики, я кажу, я тільки до конструктивної співпраці відношусь добре. А я на критику не то, що не звертаю увагу, я не спілкуюся з людьми, котрі живуть в стані агресії і протистояння. Тому що я розумію, що вам прийдеться в варіанті, коли ви отримаєте ті чи інші знання і зрозумієте ту чи іншу річ, доносячи їх до інших, почути в свою сторону негатив.
Тож я вас дуже прошу, не дискутуйте з негативом і тим більше не залишайтеся в негативних середовищах. Виходьте звідти, тому що це ті токсини, які ви вирішуєте, чи брати в уста, чи не брати. В даній ситуації, чи брати в ваші очі. Коли ви ізихасти, коли ви практикуєте Ісусову молитву, ви розумієте відповідальність кожного з п'яти органів чуттів, і на наступну неділю, не цю, а на наступну неділю ми властиво розглянемо в християнському способі медитації, в християнській практиці медитації, як в Книгах Вогнів Ольга це викладає, це буде початок, звичайно, неможливо все вихопити за одну зустріч, і там, властиво, буде донесена властиво важливість тих п'яти органів чуттів, з яких ми складаємося. Але чому? Питання для чого? Ціль ми повинні розуміти. Чому не входити в енергообмін посередництво очей з негативом? Тому що вам треба пройти чуттєвий рівень молитви і не зациклитись на ньому. То ж саме і в світі соціальному. Вам треба пройти чуттєвий пласт енергообміну з людьми і нирнути глибше. Підпорядкуй ум розуму. Пам'ятаєте, у нас є там 7 сходин, 7 седмиць. Потім чуттєвість безпристрасності. А вже потім ви зможете зробити третій крок, який дуже є важливий, до якого фактично я всіх і закликаю. Так от перші два треба пройти. Перше самому зрозуміти, а потім минути оцей чуттєвий бар'єр і не зациклюватись на нього в енергообміні з іншими людьми. Ось що є властиво внутрішньою чистоплотністю. Ось що би я сказав, як працювати з любим токсичним середовищем. Тому не випадково минулого разу я вам, власне, пояснював, що я не участвую в різних тих всяких ток-шоу, всяких там політичних дебатах, соціальних і так далі. Хто з ким дружить і проти кого, в жадних рухах, мені все одно де. Починаючи від ОСББ, закінчуючи школою єдиного принципу, я не дискутую з людьми. Я маю свою позицію, яку я базую на свій досвід, і на книги, які я читаю, і їх доношу до тих людей, кому це цікаво. Але моя ціль зовсім не є пропаганда чи нав'язування своєї думки. Ні Сковороди, ні Лева XIII, ні Владики Андрея, ні Ольги Асауляк. Це люди, яких я внутрішньо поважаю. Але це не означає, що ви повинні їх приймати апріорі, тому що це важливі люди. Ні, ви повинні прислухатись до їхньої думки, якщо вона вам є цікавою. Якщо ж ця думка вам є не цікавою, шукайте когось іншого, що вам є цікавий, бо є надзвичайно багато напрацьовано великих людей. От недавно отримав цікаву книжку про 200 відомих бандерівців, так їх назвали. Але мені приємно, бо я знаю, що у Львові є вулиця Юрія Липи, відкриваю Юрій Липа. Хто це? Кажу, боже, він написав 3 книжки цікаві, які властично стосувалися виходу України з. Дізнаюся, перечитаю, буде цікаво, поділюся квінтесенцією. Їх було 200. Кожен з нас може, м'яко кажучи, створити свій YouTube канал, де поділиться тим, що він дійсно збагнув і чим він хоче поділитися пережитим, і що йому в даній ситуації вважається потрібним для тої чи іншої проблеми. Сьогодні ми говоримо про інтоксикацію, і от ті такі банально прості ніби речі, які я говорю, але насправді вони мені допомагають рухатись далі і творити плюсові проекти. Хоча насправді можна направити свою психічну енергію, свою чуттєву енергію на доведення правоти, на відстоювання якихось позицій, на розказування, яка з партії є права чи не права, історично обґрунтовувати і втратити тиждень часу на те, щоб це все пережовувати і шукати. А я за цей тиждень часу мав фантастичні зустрічі і дуже цікаві, перечитав нові речі, і спеціально сьогодні нічого не буду цитувати, тому що завтра має вийти ролик, фактично початковий ролик з Андреєм Шептицьким, з його квестією про соціальну доктрину, перекладеної на сучасну мову. Там будуть вказані жертводавці, які це зробили. Це звичайні християни, які, прочитавши це на старій польській мові, сказали собі: о, йолки-палки, як то? А чому ці інші про то не знають? Причому саме цікаво, що книжечка, з якої було роздруковане це все, було в моїй академії, де я вчився, видруковано, я побачив її штамп. Я кажу: ой, Святого Йосафата, вау, каже, як вона до мене попала через... Боже, скільки ж то минуло, вже 20 років. Тобто, розумієте, є якісь свої цикли, є свої зони притяжіння, оце саме важливе. Формуємо плюсові зони притяжіння. Ті зони по інтересах внутрішніх, які вас збагачують. Ті так звані поля конвергенції їх ще називають. От давайте націлимо всю енергію туди. І пам'ятайте, якщо у вас на чуттєвому рівні буде відтік енергії, ви нічого в полі конвергенції до себе не притягнете інакшого, аніж збаламучених чуттєво людей. Тому ніякого страху, ніякого протистояння не допускаєте, покидаєте ті всі чати, сайти і так далі, де вас люди дратують і де ви не можете собі з чимось дати ради, записуєте головні тези, які дійсно шукаєте відповідь, заглиблюєтеся всередину, у внутрішній молитві кожного ранку, просите логоса внутрішнього, сердечного логоса підказати вам вихід, тоді виходите в життя, дивитесь довкола вас, що вам попадається, читаєте, відчуваєте вібраційно серцем, що до вас притягається, і так ми сформуємо нову реальність. Берете відповідальність в тих місцях, де ви вже є, в тому, в чому необхідно, і примирюєте то середовище, яке вас оточує. Оце такі мої прості самі думки, як працювати з токсичним середовищем, як працювати з тою інтоксикацією, яка в нас є теж на соціальному рівні. Повірте, зверху вам завжди дадуть енергію на любі творчі проекти. А на війну, та війну ми, дасть Бог, вже скоро закінчимо. А треба готуватися до того, що буде вже після неї, і дуже важливо доносити то повідомлення теж і до людей, які є зараз на фронті, що ми готові співпрацювати. Як я кажу, не знаю, у всіх своїх роликах наступних 3-4 роки кожен мужчина, кожен українець, який готовий допомогти своїй батьківщині, пам'ятає про ту заповідь любові усією силою, всім розумінням, повинен направити своє розуміння на то, як забезпечити і сім'ю, і віддати в соціум ту енергію, щоб побудувати ту державу, де будуть жити його діти. Дуже вас до того заохочую, прошу вас поширювати той ролик між тими людьми, які є зацікавлені в таких ідеях і кому близька ця думка. А радий буду вас сьогодні звернутися і, як завжди, до зустрічі через тиждень. Усіх благ і для тих, хто буде на п'ятому курсі, до зустрічі.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.